Ось так з допомогою саморобного пристрою, саморобного верстата з числовим програмним керуванням відбувається монтаж ес ем де компонентів на друковані плати, на майбутні блоки живлення, а якщо бути точнішим, це зарядки для павербанків. А ось так виглядають уже змонтовані плати. До речі, вони не текстолітові, а на алюмінієвій основі, що служить тепловідводом. Оскільки техзавдання стояло лише пасивне охолодження, жодного вентилятора, оскільки все герметично, було прийнято рішення використовувати плату на алюмінієвій основі. Вона прекрасно відводить тепло з активних компонентів і віддає на корпус. Таким чином, з неї можна знімати близько ста п'ятдесяти ват. Зарядний пристрій проєктувався на дванадцять і шість вольт струмом дванадцять ампер. І, до речі, тут замість діодів використані польові транзистори в синхронному режимі, що значно підвищило коефіцієнт корисної дії. Перше включення через кіловатну лампу. До речі, це імпровізований такий навантажувальний стенд, який емулює приблизне навантаження батареї. Отже, вмикаємо і бачимо, що лампочки ледь-ледь засвітилися і світить індикатор, ось він червоний, індикатор стабілізації струму. Тут є можливість підлаштувати струм викруткою. Напругу точно, а струм, ну, досить грубо, але цього не потрібно. Так, додаємо струму, і лампочки у нас засвічуються. Давайте зразу на максимум. Тут на, на виході напруга біля тринадцяти вольт зараз налаштована, і споживання у нас сто вісімдесят п'ять ватт з мережі, сто вісімдесят шість, лампи прогріваються, напруга ще виростає. Отже, все працює. Тут, до речі, вісім лампочок по двадцять одному вату. Потужність це приблизно сто сімдесят п'ять ватт, і ось сто вісімдесят дев'ять - сто дев'яносто ватт зараз споживає із мережі. І, до речі, я трошки прибавлю струму до номінального. І, до речі, тут є всі захисти, які необхідні. Захист від повищеної напруги, повишеної, підвищеної, вибачте, захист від короткого замикання, а вірніше, це не захист, а це режим сі сі, Constant Current, просто режим стабілізації струму. Незалежно від того, яка до якого навантаження прикладене джерело напруги, струм стабілізується на установленому рівні. Ну і також захист по температурі. При температурі плати сімдесят градусів потужність різко падає, таким чином вона не може перегрітися вище сімдесяти градусів. Це досить ем, класно, коли, наприклад, ви цю зарядку накриєте якоюсь шубою і не дасте їй нормально дихати в вільну атмосферу. Зараз я попробую просто на коротке замикання показати вам, як працює захист. А вірніше не захист, а просто стабілізація струму. Ось я просто підключаю до мультиметра. Бах, якась там невеличка іскорка, і він показує зараз, упс, сідає батареєчка, ну, через те, що пищить. От, одинадцять з копійками ампер. До речі, який струм зможе видати прилад, якщо накрутити його на максимум? Аж самому цікаво. Це, до речі, перше випробування, тому може бути всяке. Якщо буде багато іскр, мені буде страшно, а вам буде весело. Тому спостерігаємо. Так, що в нас? От чотирнадцять ампер максимальний струм, який видає прилад. Ну, а по мінімуму десь по розрахунку біля шести з половиною. Значить, все збігається з розрахунком. І от, до речі, коли я просто замикаю щупи між собою, засвічується, бачите, індикатор червоний, що говорить про стабілізацію струму. Аналогічно відбувається, якщо підключити лампи. От зараз я підключу їх. От лампи засвітилися, і індикатор стабілізації струму також, що говорить про процес заряду. Коли заряд припиниться, струм впаде своїм природнім шляхом, відповідно, індикація погасне. Індикація, от, до речі, я підключив лише три лампочки, і індикація світить дещо слабше. Коли повна потужність, то вона сильніше, коли часткове навантаження, вона слабшає. Таким чином, ви можете спостерігати за процесом заряду і знати, коли він завершиться. Усім хорошого вечора та творчих успіхів!